Е, Пане тренере, вітаємо вас із перемогою. Е, І одразу, е, що можете сказати по цій грі е, і е, по результату.
Ну, ми зараз напрацьовуємо, можна сказати, повністю новий склад. Дуже багато пацанів, які отримали травму, перехід з залу на резину дається в знаки, тому зараз напрацьовуємо. В принципі, задоволений, стандарти, стандарти зробили свою справу.
Е, Сьогодні у вас е, перший тайм була нічия один один, е, а потім на початку другого тайму були фактично от три голи з роздягальні. Е, За рахунок чого і що сказали своїм підопічним у перерві?
Сказав заспокоїтись, заспокоїтись і грати в свою гру. Я ж кажу, дається в знаки перехід з залу, тому тут трохи все повільніше, тому потрібно більш е, е, дотримуватись всіх рамок і грати, скажімо так, не в футзал, а в міні-футбол.
Е, Бачу, що у вас сьогодні е, був хвостатий болівальник, який дуже активно вас підтримував. Можна сказати, що він теж сьогодні вас трохи е, зарядив на перемогу.
І я гадаю, що це на фарт, Джоні прийшов на фарт, тому будемо його <laughs> запрошувати постійно.
Дякую.
Дякую.